Почати з першої частини, власне, про те, що заявляє Інститут вивчення війни, що Кремль знижує свою ядерну риторику. Так, і, власне, можна прослідкувати ланцюжок і візити Джейка Саллівана, і, знову ж таки, ті непублічні контакти, на які натякають засоби масової інформації, хоча і в Кремлі, і в Білому домі їх спростовують. Власне, щодо цієї теми. Про що свідчить зниження цієї ядерної риторики? Про те, що Кремль хоче перемовин, Кремль хоче якихось гарантій безпеки від Заходу.
Коли ми говоримо Кремль хоче, то треба розуміти, що Кремль давно вже нічого не хоче, оскільки всі ці плани вже пішли, ну, зовсім в іншому напрямку.
Так. Угу.
Вони колись думали, що Путін стратег, потім казали, що він має оперативну хватку, потім казали, що він в принципі не стратег, але тактик він точно. Зараз ми бачимо практично абсолютний колапс управління. Ми бачимо, коли керують бандити або тіктокери керують Міністерством оборони з останніх дій. Тобто питання в тому, що таке Кремль хоче, чи знає сам, сам Кремль і що таке Кремль. Стосовно е, зменшення ну, риторики, ну, це об'єктивний аналіз, на відміну від е, псевдопсихологічного Кремль хоче. Е, є контент-аналіз, скільки і що говорять е, ті офіційні особи або їхні роти е, в тому самому Кремлі. І тут ми бачимо дійсно, ну, по-перше, зменшення цієї риторики, однозначне. По-друге, певною мірою е, відкат. Е, Путін спочатку казав, це і я буду застосовувати такого роду способи і методи, яких, до яких спонукає мене Конституція. А його там роти Лавров і Пєсков казали, читайте Конституцію, де написано, що нібито після так званих референдумів це територія Росії, і ніби відповідно до російських законів напад на Росію, порушення територіальної цілісності за рахунок окупованих територій може тягти за собою використання ядерної зброї як зброю стримування, яку, нагадаю нашим глядачам, Путін фактично привів бойову готовність ще в березні минулого року. Також погрозу, ну цього року, вибачте, погрожуючи, що якщо от не так, то я можу це застосувати. А, тому що може бути напад там на Росію, лякаючи Захід. Ну, ситуація змінилася певною мірою. Захід готовий до такого роду дій. Нагадаю нашим глядачам, що ще в червні місяці були створені групи, аналітичні групи, на відміну від того, Кремль хоче чи не хоче, ці групи точно знають, як аналізувати, як висувати альтернативи, ресурсні питання. І певною мірою ці групи напрацювали ті речі, про які говорить та непублічна комунікація, про яку вже говорять місяці з два. Говорить про те, що є комунікація. До візита Саллівана, до розмов його там з Патрушевим, Степашем, не знаю, з ким він там розмовляє, до цього все ж таки про це йшлося. А, і йшлося про те, що не кажуть про те, яка, якою може бути відповідь. Коли не кажуть, якою може бути відповідь американських збройних сил, це та загроза, яка більш продуктивна, ніж коли я можу сказати, а я тоді тебе вдарю, тоді ти будеш готуватися. Тобто ще більш загрозлива позиція у США. Тому Путін певною мірою почав скажімо, здавати назад. Ну, а коли Сі Цзіньпін на встречі, на зустрічі з Шольцем сказав, що ну, ми проти того, щоб в Європі використовувалася ядерна зброя, а Україна – це часть Європи, то Китай, який має набагато більше проблем, аніж ми думаємо, Китай, який більше залежить від глобальної світової торгівлі, а значить криз, які там відбуваються, в тому числі відповідно до того, що відбулося, коли Путін напав на Україну широкомасштабну агресію і кинув виклик світовій системі безпеці, так от Китай більше залежить від світу, аніж світ від Китаю. І Сі Цзіньпіну, і е, Нарендру Моді, це прем'єр-міністру Індії, також не дуже вигідно, коли ростуть ціни на нафту, коли криза е, зменшує купівельну спроможність громадян, е, які не можуть купувати традиційно товари Індії і Китай. Багато що закручується в те, що Путін певною мірою вирішив брати назад, тому що а, вже напрацьовані відповіді, б, він попереджений, в, попереджений не тільки потенційними, ну, скажімо, тими людьми, які мають ресурси для того, щоб його наказати за використання ядерної зброї. Публічні заяви були таке, що Путін отримує катастрофічний удар за наслідками використання ядерної зброї, якщо він на це піде. Ну і Г, це він отримав навіть від тих, до кого, від кого він не сподівався отримати від Китаю і Індії, попередження, що це не бажано. Тому ми маємо об'єктивну картину, яка складається в те, що певною мірою Кремль не хотів би використовувати ядерну зброю. Ну, але те, що Макрон занепокоєний, ну, ми маємо розуміти, що Путін – це Гітлер з ядерною зброєю, і що у людини загнаний в кут там в голові, ну, до, до психіатрів. Хоча ми можемо про це також поговорити.